Мене звати Наталя, і я вас запрошую на свій YouTube канал. Він про саморозвиток, досвід психотерапії і всякі інші класні штуки, якими я цікавлюсь і хотіла б з вами поділитися. Запрошую вас до себе, слухайте додому. І сьогодні перше відео про те, як почати змінювати своє життя. Звучить дуже банально, але я теж свого часу подумала, з чого почати? Я хочу змінити, я хочу інакше. Я не хочу так жити, як я жила раніше, бо я просто хочу краще. І з чого? З чого треба почати ці зміни? Мене, на жаль, цього ніхто колись не навчив. А я з вами зараз цим поділюсь. З чого треба почати зміни, це сприйняття рішення. Сприйняття рішення, що я вже так не хочу, я не можу, не знаю, мені в цьому приміщенні тяжко дихати. Я хочу вийти, це не для мене. Ці відносини мене руйнують. І часом такі рішення, вони супроводжуються ноткою такої мінімальної агресії, знаєте, здорової. Що, типу, з мене досить, до побачення, сайонара, я виходжу. І от, якщо ви вже на цьому каналі, я думаю, що ви вже прийняли це рішення. А якщо ви дивитесь це відео, то ви вже одного разу прийняли це рішення, натомість що далі? Далі треба починати змінювати своє мислення, тому що без зміни мислення нам буде дуже тяжко піти далі. На початку нам треба списати всі упередження, установки, які ми колись почули, які ходять за нами. Це можуть бути упередження наших батьків, сусідів, родичів, близьких, коханого, не знаю. Щось вам колись сказали, і ви подумали, о, це правда. І це може бути свідомо, несвідомо. Просто собі посвятіть 5-10 хвилин, позгадуйте, які всякі штуки вам до голови вбивали в ціле ваше життя. В моєму випадку це було, між іншим, те, що жінки не можуть керувати авто. Мені дуже тяжко було здати на права, навчитися їздити, і бо отут в мене було таке: жінки не їздять, ти не навчишся. Так мені колись тато сказав. Не знаю, чи ти хотів, не хотів. Часом теж наші близькі просто не розуміють, що нам говорять, а ми, як діти, думаємо так до кінця життя. Ну, от я так думала, що жінки не можуть керувати авто, і до кінця думаю, да я все, да куди я ж, жінки ж не можуть, це ж чоловіки їздять, да. А потім у мене було упередження щодо того, що красиві жінки не можуть бути розумними, а мені дуже хотілося бути розумною, тому я намагалась взагалі не відкривати частини тіла, сильно не малюватись, така, типу, я строга, я розумна. І так мені колись просто в дитинстві сказали. І таких установок мільйон. Це і установки про те, що соромно щось мати, соромно відпочивати. Як це я відпочиваю, я ж маю працювати багато. Соромно купувати собі якийсь красивий одяг.
Ну, подумайте собі. Ну, спокійненько, присвятіть собі кілька хвилин, побудьте собою. Це справа цілого життя, це зміна мислення, зміна життя. Блін. Беремо ці всі наші установки, наші всі подаруночки і будемо їх розбирати. Кожну окремо в своєму часі. І я з вами поділюсь технікою, яку мені дала моя пані психотерапевт. І я думаю, що вона мені дуже допомогла в цьому. Що ми робимо? Є 15 питань, ми на них відповідаємо. В мене є своя установка, я вам з нею поділюсь і буду так само з вами проходити і аналізувати цю установку. Я своє, ви своє. Що ми потім зробимо? Потім ви проаналізуєте всі свої установки, і потім будемо помічати, коли в нашому житті ці установки відгукуються. Коли, власне, в вашій голові починає говорити оцей хтось, голос якого чи ви не знаєте або знаєте, але це не ваш голос. Це не голос вашого дорослого я, який вас підтримує, це голос такий, от, типу, ну куди ти лізеш? <laughs> Ну куди в тебе не вийде? Ну там не окей. Да куди тобі? Отакі такі всякі штуки, ти такий уху-ху, уху-хух. Чого це? Я можу лізти, чого ні? Тому що що, в мене не вийде? Чому в мене не вийде? Я така людина, як і всі, в мене все вийде. Так от, будете пізніше аналізувати і змінювати, перепрошивати самі себе. На жаль, ця перепрошивка, вона <laughs> має бути самостійна, але у вас все вийде, просто себе слухайте. Моя установка, щоб заробляти гроші, треба багато і тяжко працювати. І перше таке питання, яке дозволяє нам аналізувати наше упередження, дати своє визначення кожного слова. От це може бути слово, це може бути група слів. В моєму випадку це звучить так. <clears throat> Щоб заробляти, що таке заробляти для мене? Для мене заробляти – це гроші, гроші – це можливості, можливості – це інструмент, а інструмент і можливості для мене – це життя насправді. Ну, бо як ти маєш можливості, інструменти, щоб реалізуватись, ну це живеш своє життя, правда? Ну, так що для мене ця частина речення – це для мене життя. Треба багато і тяжко працювати. І тяжко працювати. Тяжко і багато працювати для мене це якась каторга, рабство, сумно, нереалізація, ну взагалі життя, якого я не хочу. Тому дивіться, що в мене вийшло. Життя Щоб жити життя, що треба? Треба страждати насправді і бути в рабстві. Тому в мене цього не виходить, тому що в мене установка така. Типу, я ж хочу жити, я ж хочу дуже класно жити. Але що я для цього роблю? Що для цього треба робити? Пахати. Ну, куди воно? <laughs> Це було перше. Друге. Як буде виглядати світ, якщо всі будуть так думати? Уявляємо собі антиутопію, де всі думають так, як ви. От робіть це неспокійно, закривайте очі, притуліть себе, подумайте, як буде виглядати оцей цілий світ, якщо всі будуть так думати. В моєму випадку дуже сумно. В моєму випадку, ну, як всі, дуже багато працюють. А проблема в тому, що багато – це не показник, це недостатньо. Багато – це ж, ні, для мене багато, не знаю, це кілограм яблук. А для когось багато тона яблук, правда? Хто вимірює це багато? Ніхто. Думаючи, що треба багато, це ніколи не буде ж достатньо. І для мене світ, який цілий час відчуває себе недостатнім, це дуже сумний світ. <clears throat> Так, потім. Чи хочеш ти жити в такому світі? Ну, власне, не хочу. Так як я казала, це дуже сумно, самотньо, дуже багато роботи. Що ж це за світ, де треба багато так працювати? Наступне питання, четверте. Чого людина позбувається, маючи такі упередження? В чому не реалізується? Ну, в моєму випадку, звичайно, це не реалізується в своїх хобі, захопленнях, не реалізується в відносинах, дуже багато вжобування такого. Тобто, <laughs> коли є час на себе, це якби присвятити себе роботі, а не життю, не самому собі. Ну, позбавляє себе життя, як на мене. Добре, наступне. Який досвід людей зі схожою установкою? І подумайте, які є люди в вашому оточенні, які думають подібно, і як вони живуть. Люди в моєму оточенні, які так думають, не живуть хорошо. Вони навіть і гроші мають, але нещасливі, тому що вони цілий час вжобують. Типу, це ж непогано багато працювати. Погано, коли ти відчуваєш себе недостатнім, а коли відчуваєш себе недостатнім, то ти ж не оцінюєш свої уміння, вміння, навички достатньо. Ну, типу, достатньо, достатньо. На тому рівні, на якому вони є. Відчуваєш завжди, що може бути більше, краще, в той час, коли інші просто не паряться. Шосте питання. З якого соціального рівня будується це упередження? Тобто, на якому соціальному рівні так думають, як думаєте ви? От чи людина, якою ви хочете бути, це, наприклад, людина, яка там самореалізувалась, в неї є свої бізнеси, Там просто ця людина реалізує свої мрії. На якому вона соціальному рівні і на якому соціальному рівні думки, які у вас є. От дуже багато вжовувати, там працювати тяжко, щоб щось заробити. Ну це не високий рівень життя соціальний, це люди, ну, робочий клас, який дуже багато працює, і, власне, чомусь вони від роботи ніколи не мали багато грошей. На жаль. А сьоме. Для кого це упередження має сенс? Подумайте, чи це упередження для вас вигідне, чи для когось іншого, або чому для вас це упередження теж вигідне. Одне з таких висновків моєї психотерапії це є те, що все, що є в нашому житті, це, по-перше, тому що це ми вибрали, по-друге, тому що нам це вигідно. А чому вигідне це упередження для мене? Тому що воно мені знайоме. Багато працювати – це щось, що мене навчили з дитинства. А мені так легше, коли ти багато працюєш, то в тебе теж немає дуже багато часу, щоб думати, знаєте, простору для себе. Легше так жити. Тяжче мені було б насправді, ну, зараз проїде цей поїзд. Тяжче мені було б отак взяти і так, о, все, я знімаю тільки відео і думаю, оце подивляться, не подивляться якусь рекламку. Це в мене був стрес, насправді, більший стрес, ніж від вжобування. А для кого це упередження має сенс? Теж для роботодавця, хто не хоче мати працівника, який не буде просити, тому що він цілий час думає, що куди ж йому більше давати, якщо він ще недостатньо хороший. Так, восьме. Які емоції супроводжують це упередження? Моє упередження, які емоції? Ну, суму, тяжко. Це не легкість, це не життя, це вічна робота. Дев'яте. Чи є в моєму оточенні люди, які живуть інакше? І є. В моєму оточенні є люди, які живуть інакше. Вони себе почувають досить вільно, вони просто роблять своє, мають якусь таку самоцінність, самовартість і не мають перескакувати всіх. І чомусь в них завжди більше грошей, ніж у мене. Насправді. Десяте. Чи є якісь приклади відомих людей? Подумайте, чи є якісь, наприклад, відомі люди, які отак мають таке упередження, як ви. Власне. Я не знаю таких відомих людей, де я відомих людей не знаю. Так що мені тяжко відповісти на це питання. І які є контраргументи вашому упередженню? Типу, що можете сказати, щоб довести, що можна інакше? Контраргументи. Ну, насправді, в моєму випадку, так, моє упередження, це треба багато От, щоб заробляти, треба багато і тяжко працювати. Контрупередження. Треба працювати стільки, скільки треба, достатньо на свої вміння і навички. А вміння і навички це щось, що ви можете оцінити реально і подумати, скільки ви б мали на це заробляти. 12. Який досвід людини сформулював таке упередження? Подумаємо собі, хто вам це упередження дав. Чи ця людина була щаслива, нещаслива, чи вона бачила щось краще в своєму житті, і, може, власне, в неї нічого іншого не було, і вона вам це дала. Моє, ну, я думаю, що дитинство, батьки, всі багато працювали, всі не мали багато грошиків, і якби здавалося, що якщо я буду робити більше, ніж вони, то в мене щось буде. А виявилося, що <laughs> не завжди треба дуже багато працювати, щоб щось мати. Треба просто працювати з мірою, в міру своїх можливостей. До яких проблем зі здоров'ям може привести таке упередження? До чого приводить таке упередження? Уявіть собі, людина, ну цей світ, людина, яка так думає до кінця життя, як вона вивозить це чи не вивозить, чи їй може трошки тяжко. От я бачу людину з таким упередженням. Ну, скоро депресія, ну бо ж ніхто не буде, ніколи не будеш достатній, ніколи не буде достатньо. Депресія, вигорання, а там, де депресія, там вже хвороби, тому що перестаєш дбати теж про себе, ну і нерви. Отаке я бачу. Чи є у вас досвід, який говорить, що це упередження не має сенсу? Так, подумайте, який життєвий досвід вам показав, що може бути інакше. Не знаю, там, якщо у вас упередження, що кохають тільки красивих довгоногих блондинок, і ви такі, да ні, я довгонога брюнетка, мене теж кохають. Ну, це опроверження. В моєму так було, просто пороблю <laughs> стільки, скільки можу, і такі всі, о, клас, клас. А як в жопою, то тільки більше роботи мені дають. О. І останнє, що допоможе, щоб цього позбутися? Часом нам допомагають речі, не знаю, відпочинок, бути з іншими людьми, почати щось робити. Ну, типу, часом є упередження в людей, в нас, а що щось і так, а не інакше, ну, то може треба це спробувати зробити, не знаю. Що упередження, що в мене ніколи не вийде танцювати, бо мені так колись сказали в школі, бо вони сказали, що в мене ноги не такі. Да, піди, спробуй, потанцюй. Може виявиться, що ти взагалі маєш талант.
Так, мої дорогі, це було 15 хіба пунктів чи 16, я не рахувала. І от за цими пунктами треба собі проаналізувати ці всі упередження. Коли ви їх проговорюєте, продумаєте, то ви такі можете собі сказати, що а для мене це упередження, окей, я так хочу думати, і окей, нехай це буде з вами. Ваше життя має бути для вас комфортним. Ви маєте хотіти жити з цією людиною, оце з самим собою до кінця життя. Дуже, дуже, дуже сумно жити з людиною, яку не любиш, яку не приймаєш. Тому класно пропрацьовувати своє мислення, будувати нові навички, нові якісь установки, позбуватись старих, які вам заважають, бо це все для вашого добра. Я вам дуже дякую за те, що ви мене послухали, за те, що я могла провести з вами час. І я вам бажаю класного саморозвитку. Па-па!